Держава – це система, яка зберігає себе. І якщо ми держава, а отже система, то чому ж ми дозволяємо її розвалювати? Кінець двадцятого століття, початок нового тисячоліття, нації, що й досі ще не збулись. Нації слабкі й нестабільні, історичної перспективи не мають. Нині в дію входять зовсім інші механізми, вони жорстокі. Слабкі народи будуть перемелені в цьому млині. Наші проблеми нікого не цікавлять. І не треба думати, що вони у нас такі унікальні. Ми найкращі, нам найгірше. В історії цей принцип не годиться. Ліна Костенко, «Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала».